У прокурорському безпреділі все частіше почали світитися народні депутати із президентської фракції.
Спроба рейдерського захоплення надприбуткового підприємства руками силовиків. Зухвале викрадення сільгосптехніки вартістю у мільйони гривень. Усе посеред білого дня на очах сотні селян.
Я хотів всі лічні вещи забрати. А там 7 чоловік чи 6, ну, 6-7 чоловік було. Двоє з автоматом чи троє були. Під'їхали, я встановив трактора, вони під'їхали, а один, ну, в гражданському, підбіг, мене ззаді вдарив по лицю і зламав мені челюсть. І два зуба. В дубінку.
Цілковита бездіяльність та покривання злочинців правоохоронцями.
Без дозволу керівництва я коментувати дані, скажімо так, події, дії слідчо-оперативної групи я не буду. Я вам ще раз повторюсь, я на даний час...
Ви некомпетентний чи що?
Да. Для того, щоб ми з вами далі конструктивно спілкувалися,
Це обличчя начальника Чаплинського райвідділу.
Фіктивні кримінальні провадження, підтасування доказів і повна наруга над українським законодавством.
Давайте не будем сейчас пререкаться, чтобы мне не пришлось кого-то бить. У нас написано столько законов в Украине, которые нужно отменить и это все поменять наново.
Факти, докази та прямі запитання від люстратора.
Я відмовляюся далі відповідати на дані ваші питання.
Чому?
Ви мене скомпрометуєте.
Представники прокуратури області, які, очевидно, працюють на замовлення.
Зачем этот цирк? Давайте нормально, кто там же есть 5-6 человек нормальных, сядем спокойно, у меня обсудим и разойдемся.
Обличчя, імена та прізвища усіх причетних до віджиму чужого майна.
Вони не могли законним путем це все зробити, і вони потім знайшли якогось депутата із Києва, який оце їм кришу, так сказати, дає.
А тепер про усе по черзі.
Даже могилу нема чим викопати.
Да. Раніше фірма копала фірма могилу безплатно, хто вмре. А зараз беруть 1000 гривень вручну. От і різниця для села.
Як жити? У нас остається, що ми, ну, лишаємося взагалі без нічого.
Це жителі селища Надеждівка Херсонської області. В одну мить близько 400 людей фактично втратили можливість годувати свої сім'ї.
Пришли люди, вооруженные люди пришли, без опознавательных знаков, в военной форме пришли, ну, военные, да, в камуфляжной форме пришли, все. И угнали 5 тракторов и одну Ниву. Новая техника была, мы ее в прошлом году только взяли в кредит.
Ми їх хотіли остановити, але там люди були, ну, що глаза оце закриті і з автоматами, і вони угрожали людям.
Ті, хто намагався протистояти свавіллю, отримали по повній.
Я встановив трактора, вони під'їхали, а один, ну, в гражданському, підбіг, мене ззаді вдарив По лицю і зламав мені челюсть. І два зуба. В дубінку.
Усе відбувається відкрито, на очах у сотні селян і навіть правоохоронців. Однак на запитання, куди поділася техніка, ті лише знизують плечима.
А хто вчора ніс службу, скажіть?
Мы несли службу.
І ви не бачили? А ви, може, були в цій машині поліції?
Не бачив.
Мы обращались и в милицию, и в прокуратуру заявления подавали. Везде мы обращались, нам говорят, что ищем, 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 ищите, и вы ищите, говорят.
І жителі таки знайшли пропажу на приватній території у сусідньому селі.
Если мы сейчас с вами поедем, я вам покажу, где техника. Вы можете поспособствовать, чтобы ее забрать?
Если вы мне дадите точное местонахождение, конечно, поспособствую.
Однак обіцянки прокуратури та поліції лишилися тільки словами. Люстратор на прийомі у керівника місцевої поліції. Я прошу пояснень, але чую ось таке.
Ну, дивіться, справа в тому, що я не уповноважений надавати, скажімо так, інформацію. Тобто для того, щоб я надав інформацію, необхідно погодити.
З ким? З Аваковим?
Ні, я думаю, це буде достатньо начальника управління ГУНП.
А ви чим тут займаєтесь?
Я начальник відділення.
Ну, у вас на території стався злочин.
Ми його розслідуємо.
До вас зверталися самі працівники цього підприємства про те, що вони знайшли техніку і знали, де вона знаходиться. Чому ви її не забрали звідти?
Я на даний час.
Ви некомпетентні чи що?
Да. Для того, щоб ми з вами далі конструктивно спілкувалися,
Це обличчя начальника Чаплинського райвідділу.
Згодом нам таки стало відомо, хто зазіхнув на чужу техніку.
Чтобы ничего никуда не продалось, не ушло, судом был наложен арест на все имущество предприятия. И Халдуну было отдано на ответственное хранение. Он является хранителем этого имущества.
В руках люстратора таке собі відеозізнання. На ваших екранах Анна Калюжна та Ігор Павловський, помічники народного депутата від блоку Петра Порошенка Миколи Паламарчука. Переконують аграріїв, що техніку забрали вони і цілком законно. Що то за законність така? За відповідями я прийшов до приймальні нардепа Паламарчука.
Анна Олександрівна, ви є на роботі? Відкрийте нам двері, поспілкуємося з вами. Дізнавшись про те, що з'явився люстратор, просто двері зачинилися і ніхто не відповідає на наші дзвінки.
Всередину пустили тільки поліцію. Пізніше стало відомо чому.
Разговаривал с замом.
Про що? З замом? З замом кого?
Ну, как девушка сказала, помощник, помощник. Ну да, но она сказала все, что вы приехали в нерабочее время, в неприемное время.
Помічник депутата, так?
И все.
І що, вона заяву якусь?
Вот сказала, хочет писать заявление, пожалуйста, пишет.
А суть заяви в чому?
Ну, это если заявление нельзя как бы разглашать.
Ось така вона відкритість по-новому.
Аби ви розуміли, що відбувається, мова йде не тільки про техніку, а й про увесь бізнес. Це два аграрних підприємства «Харистрон» та «Глобал Інвест». За 12 років свого існування фірми стали надприбутковими у районі. Тут працює понад 400 людей.
На сьогоднішній день це є одне з найбільших підприємств, яке займається зерновими культурами на території Чаплинського району. І отримати таке підприємство за допомогою дії прокуратури – це дуже вигідно і приємно.
А тепер, власне, про тих, кому не давав спати чужий бізнес. Халдун Гумуштекін, колишній співзасновник підприємства «Харистрон», іноземець, який ще 2008 року офіційно за власним бажанням склав повноваження і продав свою частку бізнесу іншому інвестору, що, до речі, підтверджено нотаріальною довіреністю. Та через 8 років турок вирішив повернути колишню власність, чи то за власної волі, чи то не без сторонньої ініціативи.
Вони не могли законним путем це все зробити, і вони потім знайшли якогось депутата із Києва, який оце їм кришу, так сказати, дає.
Покровителем із мандатом виявився Микола Паламарчук. У минулому двічі заступник міністра внутрішніх справ України, колишній начальник головного управління МВС України в Криму, екс-керівник кримінальної міліції в Херсонській області та нині депутат Верховної Ради України від блоку Петра Порошенка. Який інтерес політика у цій справі? Люстратор поцікавився особисто.
Звертався до мене один із громадянин, був на прийомі, і цей громадянин. Я писав звернення, що стосується прокуратури, щоб розібралися, як виконуючи свої депутатські повноваження.
Тобто за вашим зверненням було відкрито кримінальне провадження, правильно?
Напевно.
І таки так, у жовтні 2015-го прокуратура Херсонської області відкрила кримінальне провадження відносно нинішнього керівника підприємства.
Саме перша особа, яка здійснила відкриття кримінального провадження по статті 190 шахрайство, це був один із заступників прокурорів прокуратури Херсонської області Циганок. І за його безпосередніми вказівками потім це вже було передано до Чаплинського відділу поліції, а згодом вже заступник прокурора Генічеської місцевої прокуратури Петренко забрав ці провадження до свого безпосереднього керівництва.
І тут відбувається найцікавіше. Справою починає займатися не поліція, до компетенції якої і належать подібні випадки, а сама прокуратура. І за класикою жанру під час обшуку на підприємстві
Якимось невідомим способом ви у домі знайшли наркотичні засоби і сказали, що це є взаємопов'язані справи, тому вони об'єднані фактично в одне провадження і тривають на сьогоднішній день розслідування по цим справам.
З того часу роботу підприємства блокують. Щодня з'являється поліція, тривають обшуки.
Та що у вас трапилось?
Че виклик у нас?
А таке взагалі як?
Інструкція прям.
Відбувається часто тут?
Ну, в последнее время, да.
Підприємство взагалі не може працювати, оскільки вся документація, бухгалтерська, фінансова документація, господарська, вона на сьогоднішній день є вилучена і не повернута підприємству.
І це попри рішення суду, де чорним по білому написано, що прокуратура зобов'язана передати документи власнику підприємства. Але там, схоже, чхати хотіли на закони. Повернемося до викрадення техніки. Зухвалий віджим серед білого дня відбувається фактично з благословення прокуратури. За словами Євгенії Білої, прокурори просто підтасували документи.
Було винесено прокурором Генічеської місцевої прокуратури Сімчук постанову, відповідно до якої вона в рамках кримінального провадження з невідомих підстав, виконуючи ухвалу в рамках цивільного позову, описала сільськогосподарську техніку та передала її на відповідальне зберігання.
Хорошо, если бы под ответственность он сдал, он принял бы. Трактора должны были здесь стоять, а их нету. А их просто угнали, и ну, это чисто кража.
І ще дуже цікавий момент. Техніку забрали навіть не ту, про яку йшлося у сумнівних документах.
Судебные дела шли с Харистроном, с ПП «Харистрон», который, они угнали совершенно другую технику. Она принадлежит Global Invest.
Отже, що сталося, щоб ви розуміли? Схема така. Громадянин Х вигадує історію, пише заяву про вчинення вами злочину, несе її в поліцію чи прокуратуру, заяву реєструють. І тут з'являється прокурор, який отримує ухвалу суду на проведення обшуку у вас дома чи на підприємстві. Описує майно і без рішення суду ухвалює постанову про передачу техніки на зберігання особі, яка і написала заяву про злочин.
Використовували для того, щоб вивести техніку просто з підприємства. Тобто у нас нібито є постанова, ми вивозимо і все. Ніхто не розбирався, кому вона належить, ніхто не робив запити до реєстрів, ніхто не перевіряв належність. Люди бачать, що є абсолютна 100% зацікавленість у даній справі кримінальній.
Після численних звернень жителів Надеждівки про викрадення техніки правоохоронні органи все ж таки відкривають провадження. І справа потрапляє, як ви гадаєте, до кого? Так, до того самого прокурора Сімчук, яка й ухвалювала постанову про передачу техніки. Весело? Генічеська місцева прокуратура, кабінет прокурора Сімчук.
Як там трактори? Знайшли?
На даний час ні.
А чому?
Проводиться досудове розслідування.
А як ці трактори пропали? Вам відомо?
Ну, питання. Ну, вибачте, я на даний час без матеріалів кримінального провадження. Я розповідати на
Я вам покажу матеріал один, ви мені проясните, що це таке. Що це за документ?
Про передачу на відповідальне зберігання.
Ким підписаний?
Мною.
У вас є на це відповідне рішення суду?
На дане не було, воно було описано.
А що це за опис?
Це таємниця матеріалів досудового розслідування. На даний час я відмовляюся відповідати без коментарів.
Алися на підприємствах.
Взагалі, я відмовляюся далі відповідати на дані ваші питання.
Чому?
Ви мене компрометуєте.
Про який компромат ви нам говорите, пані прокурорше, коли сама Феміда визнає вашу бездіяльність? Ось, до речі, відповідне рішення суду. А що про те думає керівництво прокуратури? Чи не соромно за підлеглих?
Я вам можу сказати лише одне, що всі дії, які проводилися, я вважаю, що проводилися у відповідності до КПК.
Розуміючи, що тут правди не знайти, жителі села Надеждівка зібралися біля обласної прокуратури, аби там звернули увагу на їхню біду. І це, схоже, неабияк налякало прокурорів.
Ну, зачем там эти мероприятия около областной прокуратуры? Все вопросы можно обговорить. Ну, мне сказали, что люди едут. Я думаю, что случилось? Да, звоню Петренко. Говорю, в чем проблема? Что-то там это сам. Я же говорю, зачем этот цирк? Давайте нормально, кто там же есть, 5-6 человек нормальных, сядем спокойно у меня обсудим и разойдемся.
Хвилювання заступника не безпідставні. Виявляється, вище керівництво взагалі не знало про цю справу.
Я вам відверто говорю, про вашу проблематику я дізнався з засобів масової інформації нещодавно.
Ну це крик душі.
Враховуючи, що вона резонансна, я вивчаю особисто це питання. Декілька днів я йому дам оцінку.
Я показую Сергію Ромасю документи, які явно суперечать нормам закону.
Це є постанова про передачу на відповідне зберігання, виписана прокурором Сімчук. Чи має право прокурор без рішення суду забирати техніку в рамках кримінального провадження і власним підписом передавати цю техніку якійсь невідомій особі?
Немає прокурора.
Якщо таке відбувається, то що повинно бути з прокурором?
Будемо вживати відповідні заходи. Якщо будуть підстави, будемо реагувати шляхом розпочаття кримінального провадження, переслідування. Я вас просто можу запевнити, що я об'єктивно дам оцінку.
А ну, сейчас, сейчас, подождите.
В разі, якщо десь якесь кримінальне провадження безпідставно було розпочато, воно буде закрито.
Зацікавилися цією справою і в Генпрокуратурі, і вже є реакція. Матеріали забрали до Києва. Але головне питання – замовники.
Отримати таке підприємство за допомогою дії прокуратури – це дуже вигідно і приємно. Вона вигідна комусь, і вона вигідна, ми так розуміємо, певній особі, це народний депутат України Паламарчук, оскільки саме його помічники, які представляються помічниками народного депутату, це Калюжна Ганна і помічник народного депутата Павловський, які здійснюють захист нібито потерпілої особи.
Мій помічник не може займатися ніякою справою, тому що мій помічник Займається як помічник, займається тим, що я йому доручаю. А займається справою або прокуратура, або міліція.
Депутат Паламарчук або не відає, чим насправді за його спиною займаються помічники, або навмисно їх відмазує, навіть попри неспростовні докази.
Ваш помічник Калюжна Анна. Вона уклала договір про те, що вона є захисником пана Халдуна.
Ну, по-перше, я не знаю, що вона уклала такий договір, мені про це невідомо. Я думаю, що такого договору немає і не може бути.
Сподіваємось, в Генпрокуратурі дадуть об'єктивну оцінку діям не лише своїх підлеглих із Херсонщини, а й тих, для кого прокуратура стала інструментом розправи. Справедливість є.